І на завершення випуску про погоду. За прогнозами Чернівецького гідрометцентру, цими вихідними на Буковині будуть морози. Коли очікувати потепління, про це далі.
Від плюс 7 до 0. Сильний вітер та сніг у гірських районах. Такою була погода цього тижня. Яку погоду очікувати на вихідних та в останній тиждень квітня?
На завтрашній день утримається ясна погода, опадів по території області не передбачається, але за рахунок прояснення буде холодно вранці. І температура не тільки знизиться до нуля, а й відмічатимуться заморозки в повітрі на поверхні ґрунту. На рівнині це буде інтенсивністю 0,2 градусів морозу, в передгір'ї до 2-4, а от в гірських котловинах до 5-8 градусів нижче нуля. Ну а день за рахунок прояснення сонце знову прогріватиме повітря до 10-15 градусів тепла.
А от очікування містян розділились. Одні хочуть тепла, інші ж полюбляють дощову погоду.
Ну, на цьому тижні дуже прохолодно, та той тиждень був більш теплий, тож хочеться, щоб весна була більш теплою, без дощів, більш м'якою.
Погода була дуже добра, дуже добре, сонечко було, до 30 градусів було, доходило. І сьогодні теж непогано, холоду нема великого. Дощу треба, дощу треба на поля, на врожай.
Дуже холодно, неможливо гуляти з дитиною. Хочеться, щоб не було вітра і сонячно і тепло.
Погода цього тижня прекрасна, був дощ, було холодно, було тепло, було сонце. Надіємося, що далі так само буде. Це золотий дощ, який приносить нашій країні для врожаю.
Холодна погода протримається увесь наступний тиждень.
Понеділок, вівторок, як я вже говорила, мінімальні температури в нас будуть в межах 1-6 градусів тепла, максимальні 8-13 вище нуля. Понеділок і вівторок в другій половині дня лише місцями по області пройдуть невеликі короткочасні дощі. На більшій території опадів не передбачається. В середу на Буковину принесе помірні, місцями значні дощі і хмарну погоду. До кінця уже більш теплу погоду ми очікуємо, починаючи з наступної неділі, і практично весь період до Пасхи. Це буде не спекотна погода, але вже максимальні температури будуть в межах 15-19 градусів тепла.
Євген Пасалюк, Олександра Окіпняк, новини С4.